Привіт. Ось про що хочу поговорити. Колись давно, років 12 тому, одна з перших груп була перша група, яка поїхала вивчати енергії мольфарів. І ми тоді винаймали будинок, там була веранда, і ввечері ми сідали, займалися медитацією, аналізували кожен день, що минув, і прокладали наступний день. 9 днів ми невеличкою компанією мандрували. Це було цікавий досвід, один з перших досвідів мандрів по місцях сили. І ось дівчинка, яка була зі мною, познайомилася в цій подорожі, і позвала подружка, моя учениця, вона взяла мене отак долонями за обличчя. Я сидів в позі лотоса, ну майже, і вона так сіла і каже: нащо ти з ними так носишся? Так ніхто не робить. А я такий довольний. Кажу, а я роблю. І тепер я кажу, Боже, який я був дурний. Часто нарікають за мою надто тверду позицію, але твердість моя в правді. І я чітко розумію, що я не маю права витрачати ваш час. Я не маю права витрачати свій час. Я маю бути лаконічним, чітким, зрозумілим, ефективним. І я собі уявляю хірурга, який жаліє свого пацієнта. У нього дрогнула рука, коли він має там щось десь робити. У нього він не зміг вскрити брюшину, і від перитоніту помер його пацієнт, бо він його пожалів. Або стоматолог пожалів і не вирвав гнилого зуба, і людина далі мучиться від того. Один співак колись співав: «Нет жалости во мне и неспроста. Я не люблю насилия и бессилия, вот только жаль распятого Христа. Я не люблю, когда наполовину или когда прервали разговор.
І так далі. І тому подібне. Отже, <clears throat> любі мої, моя твердість – це не прояв холодності чи чогось такого. Це прояв розуміння і любові до вас, до себе, до Всесвіту. Я знаю, у нас з вами немає часу. Чим швидше я видеру всі ваші гнилі зуби, вскрию брюшину, тим скорше прийде полегшення вам. Тому я змушений бути чітким, зрозумілим і не вести зайві бесіди, не витрачати ваш час і свій, а мій час – це ваш час. Розумієте? Па-па.